Всім привітулі! Ми сьогодні їдемо з сім'єю на рибалку. Сьогодні у нас такий відпочиночок міні, гарна погода. Суперова просто погода повинна бути. Ми вже приїхали на річку Тетерів, і кожен займається своїми справами. Зараз вам покажу. Поздоровкайтесь.
Здорово!
Мамуля строє тут накривають поляну. Діана вже наліпки клеє. Хлопці займаються риболовлею. Підемо подивимося, що вони там роблять. Розкладають, така краса. Діма, чим займаєтесь?
Пиздю снасть.
Непогано. Комашки вже, букашки. Підійдемо до папи. Добрий день.
Добрий день.
Чим маєтесь?
Снасти налаживаем.
Дали що?
Да.
Що сьогодні будемо ловити?
Я так думаю, плітка, густера. А там побачимо. Ще на хищника підемо сходимо. Так що.
Непогано, непогано.
Будемо старатися.
Звісно. <laughs> День обіцяє бути гарним і сонячним. У нас вже такий шашличок з картопелькою жариться. Мама, шашлик-мейкер у нас.
Шашлик-мейкер.
Красота, да? Як тобі відпочинок на природі?
Отлично.
О, у нас там уже дискотека з бульбашками. У нас перший улов. На що ви зловили?
На червя домашнього.
На черв'ячка у нас така рибка зловилася. Нічого себе, що це за рибка?
Плотва.
Плотва. Це її можна на тараньку?
Да.
Потім з пивком? Да. Та ти що, бомба. Крутяк.
Занеси комусь.
Рибка? Іди подивись, яка рибка. Давай будемо дивитися. Така у нас рибка.
Боже, я прям кайфую від цього всього, від цієї картини. Це просто неймовірно. Немає слів. Баба!
Ау! Пошли їсти сало. Діма, йде? Є?
О, є!
Опана.
Друга рибка у нас. На що зловили? Красота. Бачки. Рибка. Що це ви зловили?
Густера.
Нічого собі.
Немає.
Снимаю, снимаю. На черв'ячка ловиться, да?
Черв'ячок з опаришем.
С опарышем. Да.
Чи ти візьмеш?
Нет, конечно. Уже сонечко за тучки ховається. Я вам покажу, скільки ми вообще риб наловили. Ну, ми, хлопці. Щас.
Я щось нічого не поняла.
Що? Наш прекрасніший день уже завершується. Ми вже посиділи і їдемо додому. І готові до наступної робочої неділі. Так що всім чао, какао!